Друзі, а зараз огляд кабіни оприскувача Амазони. Погнали!
Погнали.
Так, ну давайте дивитись на німецьку якість. Так, знаєте, знаєте, що вражає?
М'якенько.
Да, от на дорогих оприскувачах тут підлога, вона м'якенька, і ти заходиш, і тебе якась легкість відчувається. Да? Є таке?
Непридатні.
Не, <laughs> да.
Да, якась невісомість.
Дивіться, получається, це в нас сидіння, да, таке, таке зручне, получається, підлокотничок.
Да, це для пасажира.
Це я сиджу на пасажирському. До речі, є холодильничок, я хотів запитати, да.
Плюс на холодильничку. Да, є.
Холодильничок є, є в нас мультимедіа, да, клімат, навіть є мікрофончик.
О. Клімат-контроль. Клімат стоїть. Да.
Все, що потрібно для комфортної роботи оператора. А в наступному відео ми розкажемо, що ще є в цій кабіні.